Постріл!
Це зараз стоїть апарат «Стугна-П», стріляє ракетами кумулятивними і осколочно-фугасними. Сьогодні ми робили відстріл осколочно-фугасними ракетами. Такими ракетами працюємо по піхоті, по легкій техніці, тобто вантажівки, легкові машини, те, що може уламками бути побите. А є ще кумулятивний заряд. Кумулятивним зарядом вона здатна вразити танки, БМП, ну всяку важку техніку. Я працював по танках, по БМП, по БРДМ.
Ну-ну-ну-ну-ну. Есть, есть.
Раз вийшло вразити тігра. Ну, це таке із мелочі. А загалом у мене 8 одиниць підтверджених. Це танки, БМП. В основному вони йдуть на штурм, ми їх зустрічаємо. Да, він безпечний через те, що від самої установки до пульта керування ми маємо кабель, через який здійснюється керування. Оператор, так само як і розрахунок, можуть бути в укритті навіть не на лінії вогню. Ну, це плюс. Тому що в інших установках оператор зазвичай сидить прямо під установкою і він керує прямо з установки ракетою. А тут ми маємо можливість сховатися, от як сьогодні в укритті, і звести вогонь звідти. Оператор може знаходитись від установки залежно від довжини кабеля. Якщо є перехідник, от зараз тут 20 метрів. Якщо є перехідник, то ще можна 50 метрів. Ну, загалом нормальна відстань для того, щоб навіть при ураженні установки розрахунок був цілий і здоровий. Да, це класна українська зброя, нею багато техніки спалено. Я загалом в армії з березня місяця 22-го, а тут я у цьому підрозділі із серпня, по-моєму, 22-го року. Да, і, ну, це таке додаточок, то я в цьому підрозділі ще був в АТО. Да, я вже, можна сказати, старожил. Ну, долучайтесь до 79-ки. Запалимо ще не одну, може, дасть Бог, не один десяток танків.